Виконуємо номер 1515 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Спрости вираз і знайди його значення. Завдання перше. 0,2а помножити на 50. Якщо а дорівнює 1,75 і а дорівнює 2,859. Завдання друге. 0,25х помножити на 0,4y. Якщо х дорівнює 1,8, y дорівнює 2,5. Приступаємо до виконання. Спочатку спростимо вираз. Скористаємось переставною властивостю множення. Помножимо 0,2 на 50, а потім на змінну а. 0,2 помножити на 50, 2 множимо на 50, це буде 100, і відокремлюємо одну цифру після коми. Маємо 10 і помножити на а, 10а. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює 1,75, то 10а дорівнює 10 помножити на 1,75. В числі 10 1 0, тому переносимо кому на один знак вправо і маємо 17,5. Якщо наступне значення а дорівнює 2,859, то 10а дорівнює 10 помножити на 2,859. В числі 10 1 0, тому переносимо кому вправо на один знак і отримали 28,59. Переходимо до другого завдання. 0,25х помножити на 0,4y. Використаємо переставну властивість множення. Помножимо 0,25 на 0,4, а потім на змінні х і y. 25 помножити на 4 – це буде 100. І відокремлюємо в числі 100 3 коми, це буде 0,1. І множимо на xy, отримали 0,1 xy. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення.
Якщо х дорівнює 1,8, y дорівнює 2,5, то 0,1 xy дорівнює 0,1 помножити на 1,8 і помножити на 2,5. Використаємо переставну і сполучну властивості множення, знайдемо спочатку добуток чисел 1,8 і 2,5. Виконаємо множення в стовпчик. 5 помножити на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 5 на 1 – 5, да 4 – 9. Множимо на 2. 2 помножити на 8 буде 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 1 – 2, да 1 – 3. Виконуємо додавання. 0, 9 додати 6 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали, 3 додати 1 – 4. І відокремлюємо дві цифри. Вийшло 4,5. Отже, 0,1 множимо на 4,5. Переносимо в числі 0,1 1 0, тому переносимо в кому вліво на один знак і отримаємо 0,45. Ми спростили вираз та знайшли його значення. У першому завданні, якщо а дорівнює 1,75 і 2,859, у другому завданні, якщо х дорівнює 1,8, а y 2,5. Номер 1515 виконано.